Представляємо вашій увазі наступний гібрид ранньостиглої групи, гібрид P7552 із ФАО 230. Гібрид P7552 має підсилити, а в подальшому замінити такий добре відомий гібрид, як P8521. Гібрид P7552 також можна вирощувати, якщо вам подобався гібрид P7043 або гібрид P7948. P7552 має зубовий тип зерна, тому вологовіддача в нього знаходиться на високому рівні. А враховуючи те, що це ранньостиглий гібрид, збирати його ви будете із вологістю 14% або навіть менше. Гібрид P7552 є стресостійким, відповідно підходить для ранніх термінів посіву. Стартовий розвиток і ріст у нього середній. Відповідно, відразу після посіву дуже швидко ви сходи можете не побачити. Але хвилюватися не треба, коли прийде час, гібрид зійде рівномірно і ви будете задоволеними. P7552 має добре розвинену кореневу систему, яка швидко росте. Відповідно, його можна сіяти по будь-якому типу обробітку ґрунту. Гібрид також підходить для сівби по кукурудзі. Тобто толерантність до всіх проблем монокультури у гібрида P7552 знаходиться на високому рівні. Якщо порівнювати його із іншими гібридами лінійки, то він є адаптивним. Тобто, якщо є певні обмежувальні фактори по кількості внесених добрив або по кількості опадів, то гібрид P7552 саме для вас. В підсумку хотів би наголосити, що якщо ви господарюєте у зоні Полісся або навіть лісостепу, і вам потрібен ранньостиглий гібрид для посівного та збирального конвеєра, P7552 із ФАО 230 саме для вас. Щоб придбати насіння бренду Pioneer, звертайтесь до торгового агента у вашому регіоні.